Вітаю! Що відбувається в оборонному секторі світу, пропоную вам переглянути у наступні кілька хвилин.
Сьогодні у випуску: як Україна готується до російської агресії, хто був головним випробувачем Міг двадцять дев'ять, де проходять операції проти Талібану і Аль-Каїди та які гелікоптери отримала армія Туреччини.
Починаємо програму з блоку українських військових новин. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов оголосив про приведення Збройних сил у повну бойову готовність через загрозу нападу Росії. Окрім активізації військових підрозділів, у кожній області доручено створити антитерористичні батальйони. В оборонному відомстві відбулись кадрові зміни. Розпорядженням Кабміну з посади заступника міністра оборони звільнено Леоніда Полякова. На його місце призначено Івана Руснака. Також введено додаткову посаду заступника міністра оборони, обов'язки якого з двадцять третього квітня виконує адмірал Ігор Кабаненко. Уряд ухвалив виділення для Збройних сил дев'ятсот десять з половиною мільйонів гривень на пальне та провіант. Після попередньої оплати вартості з держрезерву армія отримає майже два мільйони банок м'ясних консервів, сорок одну тисячу тонн дизпального і двадцять тисяч тонн бензину. Нагадаємо, що раніше армія США передала українцям триста тисяч пайків двадцяти чотирьох типів. Третина із зібраних українцями ста п'ятнадцяти мільйонів гривень піде на закупівлю усього необхідного для виведених з Криму моряків. Решту витратять на сорок дві тисячі спальних мішків, а також захисні шоломи, маскувальні сітки, засоби зв'язку, топографічні карти тощо. п'ятдесят п'ять українських миротворців вертолітного загону місії ООН у Конго отримали медалі за службу миру. Протягом восьми місяців наші вояки перетворили табір в Бунії на базу ремонтних робіт вертольотів Мі вісім та Мі двадцять чотири. Основний контингент українців перебуває на базі Гома. Окупація Криму та агресивні наміри Росії дали українцям зрозуміти, що вони дарма не годували свою армію. Фінансова дієта і бездарне управління підкосили збройні сили, які після розпаду Радянського Союзу були у Європі найпотужнішими. Як це сталося? Далі у сюжеті.
Україна успадкувала сімсот вісімдесят тисяч чоловік особового складу, п'ятнадцять тисяч танків, літаків, броньованих машин, триста п'ятдесят кораблів і суден забезпечення. Та найбільшим тягарем для молодої держави стала ядерна зброя.
Відмова від ядерної зброї була фактично запрограмована. І фактично, якщо б Україна тут не виконувала б ці пропозиції, чи цей такий тихий тиск, то було б дуже важко будувати державність.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року чисельність військ зменшили майже вдвічі і довели до трьохсот сімдесяти тисяч осіб. Але при цьому були допущені стратегічні прорахунки, порушені пропорції між видами збройних сил, родами військ і категоріями військовослужбовців.
Ніхто ні за що не відповідав. Я пам'ятаю середину дев'яностих років, коли літаки-розвідники Су сімнадцять продавалися за ціною мерседесів.
А ці кошти були спрямовані потім на те, щоб закупити продовольство, одягнути армію, закупити пальне і таке інше. Українська армія з'їла своє озброєння.
З двохтисячного року чисельність збройних сил зменшилась із триста десяти тисяч до ста сімдесяти. І якби не останні події, за кілька років вони б скоротилися ще на сто тисяч. Такої армії було б достатньо тільки для забезпечення військових парадів та почесного караулу на прийомі іноземних гостей.
При останньому міністрі, при, при Лебедєві, відбулися, ну, взагалі такі жахливі речі, які фактично знищили управління військами. Тому я розумію, як було важко і е, пану Тенюху, і як важко зараз пану Ковалю е, працювати з цим, з цим добром, з, з цими наслідками, як, які залишили ці міністри.
На жаль, наша держава вже давно стала аутсайдером за критерієм переозброєння, адже, як показала практика, у сучасних умовах системи озброєння мають більш вагомий аспект, аніж людський. І події, що відбуваються сьогодні в країні, ще раз це підтверджують. Українцям потрібна нова і сучасна армія.
Для України шлях – це професіональна, професійна армія, десь на рівні, можливо, сто п'ятдесят плюс-мінус десять тисяч військовослужбовців. Сьогодні за умов фактично воєнного часу ми можемо розраховувати на приблизно двісті шістдесят тисяч людей, якраз враховуючи те, що мобілізація передбачає використання людей, які вже володіють воєнною справою.
Процес оновлення армії триватиме не один рік, та хочеться сподіватися, що в нас таки будуть боєздатні й сильні збройні сили, які забезпечать не тільки спокій і мир, а й значно підвищать престиж України у світі.
Нещодавно мені пощастило познайомитись із людиною, яка дала путівку в життя винищувачу Міг двадцять дев'ять. З прізвищем Мігунов Валерію Валентиновичу сам Господь велів бути провідним льотчиком-випробувачем та підписувати технічну документацію з експлуатації легендарного літака четвертого покоління. І це не єдине досягнення Героя Радянського Союзу. Він народився у тому ж десятилітті, коли створювались конструкторські бюро Сухого та Мікояна, і через тридцять років саме йому належало випробувати їхні крилаті новинки.
Военные все у меня типы были, начиная с МиГ пятнадцатого.
А гражданские немного. У меня, у меня Ан семьдесят четыре в активе, Ан двадцать два и Ан сто двадцать четыре. Ну и планер Бланик еще. После ухода с большой авиации еще там шесть лет полетал на аэродроме Бузовая, летая на планере.
Небесна хвороба підкосила харків'янина Валеру у п'ятнадцять років. Спочатку був аероклуб, у якому за два роки налітав сорок п'ять годин. До речі, займався безкоштовно, заплатив лише три карбованці вступного внеску. До тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого провчився у Чкаловському військовому училищі льотчиків, Харківському та Московському авіаційних інститутах. Після семирічної служби льотчика-інструктора Валерія Мігунова направляють до Державного науково-випробувального інституту військово-повітряних сил.
Мы в Ахтубинске, испытывая боевую технику с шестьдесят пятых по девяностые годы, из пятидесяти людей-испытателей потеряли тридцать восемь человек. Будем сказать, повезло. Повезло, что долетал до конца, особых неприятностей были. Но были там рядовые случаи, которые всегда бывают при испытательных полетах. А таких, чтобы, да, катапультироваться ни разу не катапультировался.
Он испытывал самолет миг двадцать девять, то есть основной тип, на котором я больше всего пролетал. И на этом типе, на миг двадцать девять, я воевал в Таджикистане, то есть испытал его не только как летные характеристики, но и боевые возможности этого самолета в горах, э, с такими в узких ущельях и в ограниченном пространстве, то есть другой бы самолет не справился.
Саме за двадцять дев'ятку йому дали золоту зірку Героя ес ер ес ер. Коли випробування завершились, про надійність машини Валерій Валентинович сказав: Міг двадцять дев'ять – це літак без особливих випадків у польоті. А порівнювати було з чим, адже він брав участь у державних випробуваннях бойових літаків Міг двадцять один, Міг двадцять три, Міг двадцять сім, Су сімнадцять, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім.
Дома меня не было. То есть семья была подчинена полностью работе воспитательной тематики. Они это понимали, там, ну, иногда там попискивали, поскуливали, но это ничего не влияло, все равно было, было так, как было.
Хоча батько ніколи не силував, двоє з трьох синів пов'язали свою долю з авіацією. Останні роки в армії полковник Мігунов служив на генеральській посаді, але перебудова на початку дев'яностих не дала отримати лампаси. З того моменту працював на державному підприємстві Антонова льотчиком-випробувачем. Тепер на посаді інструктора-методиста передає свій досвід у науково-технічному комплексі підприємства. За роки блискучої кар'єри Валерій Валентинович опанував понад шістдесят типів літаків та налітав сім тисяч вісімсот годин, тобто був у небі майже одинадцять досить ризикованих місяців. А минулого року презентував нетипову для авіатора роботу – автобіографічну книгу «Дарунок долі. Сповідь льотчика-винищувача».
Україна не єдина проводить антитерористичну операцію. У Ємені триває масштабна операція з ліквідації табору Аль-Каїди. До цього залучено підрозділи сухопутних частин армії та військово-повітряні сили. Нагадаємо, минулого тижня американські безпілотники знищили шістдесят бойовиків, а єменські військові – ще тридцять. Хвиля терактів прокотилась Іраком напередодні парламентських виборів, призначених на тридцяте квітня. Терористи з угруповання ІГІЛ атакували виборчі дільниці, політичні мітинги, скупчення людей та силовиків. В результаті загинуло понад шістдесят осіб, близько сотні поранених. Щонайменше п'ять смертників були у військовому однострої. За останній тиждень міжнародні сили сприяння безпеці зазнали втрат у Афганістані. В результаті катастрофи гелікоптера НАТО у провінції Кандагар загинуло п'ятеро британських військових, двоє американців вбито під час боїв проти Талібану. Командуванню сухопутних військ Туреччини передали дев'ять ударних вертольотів Т сто двадцять дев'ять «АТАК», що є модернізацією А сто двадцять дев'ять «Мангуста». Загалом контракт на суму три і два мільярди, підписаний дві тисячі восьмого року, передбачає виробництво п'ятдесяти машин у ближчі чотири роки. На озброєння інженерної служби російської армії буде прийнята противертолітна міна. Спрацьовує вона так: акустична система визначає об'єкт, який низько летить, розвертає бойову частину у бік цілі та під час вибуху завдає удару ядром на висоті до двохсот метрів. Цим я завершую програму та бажаю позитивних вихідних. Але раджу не розслаблятись, адже ворог не спить. Бережіть себе.